Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зябровка: після скупчення техніки пролунав вибух і подальша детонація. Говорять, що там цілий день розвантажували ракети до комплексів С триста. Зябровка – це хоч і білоруський аеродром, проте повністю під контролем Росії. Місцеві повідомляють про велику кількість швидких та пожежних машин в сторону аеродрому. Чекаємо на повне підтвердження інформації. Сама ж Білорусь готується до приймання військових ешелонів з Росії. Про це свідчить підготовка на території країни. Зокрема, зараз здійснюється перевірка місць завантаження та вивантаження на залізничних станціях з залученням посадових осіб, проведення ремонту вантажно-розвантажувальних платформ та автомобільних підходів до цих станцій. В ефірі інформаційного телемарафону «Єдині новини» військовий експерт і полковник Збройних сил України Петро Черник пояснив, про що це може свідчити. На його думку, повторний напад з території Білорусі може статися насамперед у напрямку Києва. Як військовий аналітик я ніколи не нехтував північним напрямком і завжди стверджував, що треба готуватися до потенційного удару з боку Білорусі. Маємо розуміти, що Лукашенко сам по собі є політичним мерцем, тобто він мертвий у всіх сенсах політичного світу. Він нелегальний і нелегітимний як з точки зору власного народу, так і з точки зору широкого міжнародного істеблішменту. Я думаю, що все ж таки повторно можуть вдарити з півночі. Це може статися, але не обов'язково станеться першочергово у напрямку Києва. Речник переконаний, що російський диктатор Володимир Путін вже усвідомлює свій програш у війні проти України. Саме через дії глави Кремля Російська Федерація стане на шлях розпаду, зазначив полковник Зе Ес У. Маємо тверезо усвідомлювати, що Путін у стратегічній пастці. Він прекрасно усвідомлює, що програв класичну війну в Україні. Він втратив життя, а Російська Федерація стане на шлях розпаду. Використовуватимемо всі доступні методи, і Білорусь для нього поки ще робочий майданчик. Чи це станеться, я не знаю. Але чи треба до цього серйозно та відповідально ставитися? В обов'язковому порядку, вважає військовий експерт. А от Telegram-канали пишуть мовою оригіналу. Люди, говорящие о наступлении из Беларуси, когда замерзнут болота, хоть раз в своей жизни окапывались на промерзлой земле и шли в наступление, не окапываясь? Похоже, что нет. На данном этапе угрозы наступления со стороны Беларуси нет. В случае переброски русни в Беларусь, база в Зябровке будет уничтожена. Создан перечень приоритетных целей на территории Беларуси в случае формирования там Б Т Г вблизи нашей границы. Все приграничье будет зачищено от военных целей ударами нашего высокоточного оружия. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.